Давай більш не- не рекламувати п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, машин нема. Сенс рекламу давати.
Дивись, ну, по-перше, то, що машин нема, це великий плюс, але, ну, у нас же посмінний графік роботи. У нас деякі водії, які працюють, там, ну, у них плану немає, тобто вони собі працюють в своє удовольствие. Тобто, якщо у них погана каса, але машина ж повинна працювати, і це логічно, що людина, яка працює погано, буде йти на відпочинок. Інша людина, яка хоче працювати, буде приходити працювати в посмінному графіку роботи. Тому що ліцензовані автомобілі, автомобілі, ну извини, не дешеві, блін, по двадцять тисяч доларів купуємо, а, по п'ятнадцять-сімнадцять тисяч доларів купуємо комфортні автомобілі для наших водіїв, для того, щоб вони заробляли більше грошей. Так що все дуже просто, п'ятдесят відсотків від каси при виконанні плана. Заправка взагалі за рахунок компанії. Не виконуєш план, ми компенсуємо п'ятдесят відсотків. Автомобілі Toyota Corolla, Camry, Prius, Tesla, Lexus ще будуть. А, подивимося, як зараз буде там плюс-мінус, а, це все проходити. Ну, десь така ситуація. Зараз машини ще там відремонтовуються, понятне діло, вони ще будуть ставитися. Все, люди заробляють, е, три локації для вас, е, ліцензія для вас. Тобто три локації за- навіщо? Щоб ви добирались до роботи ближче. А ліцензія навіщо? Щоб ви заробляли більше. Комфортний автомобіль нахрена? Щоб вам комфортно було їздити. І ви більше заробляли на зручному для вас автомобілі. Е, Щоденна оплата нафіга? Щоб ви кожен день чувствували гроші, не раз в тиждень. А лояльний графік роботи навіщо? Щоб ви не напрягались, не чувствували себе рабами. Все для вас, в шапці профілю номер телефону.